Відпочинок для слабаків. Чули таку фразу? По суті, відпочинок нам потрібен. Чому? Тому що саме під час відпочинку ми засвоїмо інформацію, ми регенеруємо свій організм, і при вірному відпочинку ми набагато більш ефективніші. Як правильно відпочивати? Основне правило відпочинку – це потрібно змінювати зони мозку, які працюють. Потрібно включати різні нейронні зв'язки. На практиці читаєш книжку, статтю, напрягаєш зорові зони мозку. Хвилин 30-40 тримаєш фокус на цьому, бач, змучився, нема вже тої мотивації. Переключи увагу, включи музику, послухай музику, або почни займатися якоюсь фізичною активністю, не знаю, помий посуду вдома, не суттєво. Головне правило – переключати. Або слухаєш ти аудіокнижку якусь, бач, не сприймаєш інформацію, переключись на іншу діяльність. Так само в залі. Ти починаєш качати біцепс, він відпочиває краще не тоді, коли ти перестав його нагружати, а коли ти після підйому на біцепс починаєш тріцепс включати. Відповідно, біцепс відпочиває активно, по ньому краще кров ганяється. І так всьому в житті. Ще раз, просте правило: щоб ефективно відпочивати, змінюй активність, змінюй зони мозку, які ти будеш застосовувати в своїй роботі. Якось так, все просто. Сила і мудрості, відпочивай правильно. Підписуйся.